Херсон, на жаль, продовжує потерпати від ворожих обстрілів. Під удари ворога попадають як об'єкти інфраструктури, так і житлові квартали. Сергію, розкажіть, будь ласка, який характер несуть ворожі обстріли та скільки їх було за останню добу?
За офіційною інформацією, Херсонську область завчора тільки обстріляли 67 разів. Приблизно 10-15 прильотів це було саме по місту Херсону. Херсон вчора обстрілювали зажигательними снарядами, постраждав центральний ринок. На щастя, ці прильоти були в нічний час і постраждалих цивільних немає.
Наслідки російських обстрілів сумні та, як завжди, без краплі моралі. Вигорілі торговельні ряди на місцевому ринку, заробіток з яких годував десятки сімей херсонців. Також пошкоджено адмінбудівлю та житловий будинок.
Міська військова адміністрація працює швидко, окна вже всі фанерою забиті і оперативно реагують на обстріли, пожежі, якісь пошкодження і допомагають людям. Місто працює і, в принципі, ну, ми разом, разом до перемоги.
Скільки ще триватимуть ці безглузді обстріли російських військ, поки невідомо. Але зрозуміло, Херсон та його мешканці, які вистояли в окупації, здолають усі випробування, адже кінцева мета – перемога та вільна Україна.